Українські фільми в маси. У Дніпропетровську пройшов перший кінопоказ стрічок громадської організації «Сучасне українське кіно». Глядачам представили 6 робіт поки маловідомих, але талановитих режисерів. Сюжетну лінію оцінила Олена Мандалюк.
Один день життя хлопця, який заробляє гроші криміналом. Це сюжет короткометражки «Чорний». Режисер Новруз Хікмет зізнається, ідея створити фільм виникла досить спонтанно, тому шукати у стрічці глибокого змісту не варто.
Желание смотреть украинское кино. И вот это для нас это главная цель. Я вот тоже хотел просто, чтобы, знаете, главное для режиссера, чтобы мы фильм посмотрели, фильм увидели.
Не лише переглянути, а зцілитися має глядач після фільму «Знеболювальне», переконує режисер Валерія Сочивець. Це дипломна робота дівчини, тому створювалася не для великого загалу людей. Та коли «Знеболювальне» показала на екранах України, Валерія зрозуміла, що недоспані ночі, нерви та тижні зйомок і монтажу не були марними.
Історія про дівчинку, яка смертельно хвора, і вона не лежить в лікарні в останні свої дні, а йде в гори в останню свою подорож. Ну, тобто я хочу, щоб всі люди були щасливі і вони своєї мети добивалися.
Ці фільми показали дніпропетровцям в рамках кінопоказу «Альманаху роздоріжжя» від сучасного українського кіно. Усього презентують 6 короткометражних стрічок.
Наша главная цель – вернуть любовь украинского зрителя к нашему отечественному кино и популяризировать наше украинское кино.
У тому, що українські режисери здатні створювати якісні вітчизняні фільми, погоджуються і глядачі.
Эту инициативу, безусловно, нужно поддерживать. Ребята делают хорошее дело.
Все-таки лучше смотреть украинские фильмы, чем российские, там, американские.
Мне нравятся их идеи, как они это все преподносят.
Вже наступного разу режисери презентують дніпропетровцям містику, показ кіноальманаху «Задзеркалля». Попередньо заплановано на 8 травня. Олена Мандалюк, Євген Дрозд. Деталі.